Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні прийшла мені така посилочка чималенька. Ще важкенька така добряча. Зараз подивимося, що тут вона. Ох, скільки всякого разного. Клас. Наче Новий год уже настав, ну і ще Нового року нема. Так, почнемо з цієї посилочки. Так. Блін, мені аж подобається, аж, аж настрій зразу піднявся. Люблю, це як новорічні подаруночки, тільки це серед, серед року. Так, подивимось, що тут. Так. Це, я так розумію, повинно бути. Ага, це Б М С. Б М С на вісім С шістдесят ампер повинна бути. На літій залізофосфатний акумулятор. Я скоро буду збирати собі е, для своїх потреб, коли будуть вимикати світло. Блін, холодненька така, хороша. Так. Струм розряду пише шістдесят, струм заряду тридцять. Ну, дуже добре. Такі силиконові хороші проводочки. Прям подобається, подобається. Скільки? десять А В Г пише? Да. Все. Ну, така холодненька. Ну, з надвору тільки прийшов. Так, все, перейдімо далі. Так, це що у нас? Так. Хочу наголосити на деякі е, позиції, які сьогодні ви побачите, будуть доступні посилочки в опису. Так, а це дуже-дуже корисна штука, як, як на мене, це е, контролер кулера в залежності від температури. Така невеличка платка. Під'єднується термопара і е, вхід-вихід на кулер. І воно, коли збільшується температура, відповідно збільшуються оберти кулера. Як на мене, дуже корисна і недорога штучка. І в мене вже таких пару штучок полягло, вони згоріли. Ну, по моїй вині, звичайно. Ручки ж то вони золоті, але ж, але ж, да. Дуже корисна штука і недорога. Так, перейдімо далі. Маракаси чи що? Так, подивимось. А. Да. Попере... О, а вони тут масивні.
В попередньому відео були обжимні, а це такі е, радіальні. Блін, а вони такі мені подобаються. Я їх, звичайно, буду пропаювати. У мене пресу немає. Але видно, що вони з трубки зроблені. Ось, розплющено. Тут трішки. Але все одно дуже корисна штука. Повинні мені прийти ще інвертори для тестування обжимки, щоб не було втрат на з'єднаннях взагалі. Прекрасна штука, як на мене. Так, ой, не закривається. Так, перейдімо далі. Так, що це у нас? О, я, я, я зрозумів, що це таке. Так. Це, це ось така масивна тринога. Я собі взяв саму велику. Так, це шарнірчик для повороту, я так розумію. Да, ой. Шарнірчик. Ну, простецький, як, як двері. Так, і ось така масивна тринога. У мене є чуть поменше, ось така. Ну, в принципі, вона справляється зі своєю задачею, але якщо якийсь е, фотоапарат побільше поставити, то вже вона розч... розчехляється, розчахається, як дерево. Така, ну, блін. Ось ще. Красота. Так, накрутити. Да. Ну, коротше, якось розберемося. Що не, не співпадає, чи що? А, ось. Як вони зробили, бачите? Типу, якщо у вас на фотоапараті більша різьба, то вони накрутили зверху і можна ось цю. Ой, вже щось зламав. Так, все. <laughs> Добре. Я потім за кадром починю все. Так, перейдімо далі. Так. Що це у нас таке? Гадки я не маю. Так. Опа. О! Це досить корисна штука в наших реаліях зараз. І що це? О, це світлодіодна ар джі бі лента. У мене така висить під потолком одна. Але я собі замовив ще без контролера, тому що я думаю, я зроблю послідовно. І собі обвід е, на потолку буде більший. Також досить недорого. І, і світить, е, я заміряв е, один ампер і триста міліампер е, споживає при дванадцяти вольтах. І світить досить задовільно, хочу сказати. Якщо від акумулятора свинцевого живити, взагалі буде мільйон років.
Ось такий світити. Так. А це у нас перетворювач напруги. Це D C D C перетворювач з тридцяти шести вольт в ваші, які вам потрібно, із регулюванням е, струму і напруги відповідно. Також досить недорога штучка і корисна. Я на її основі роблю собі, е, якщо можна так назвати, лабораторні блоки живлення. Ну, загалом заряджаю акумулятори, які в мене є. Так, наступне. Що це? Щось, щось незрозуміле. Так, поглянемо. Так, так, що це у нас? Що це таке? Якийсь мішечок. Для чого? Цікаво. О! Я поняв, я ще замовив таку маленьку триногу. Ха! Блін, я вже й забув. Так, і ще щось тут. А, ось іще. О! Насипали. Так, ось така якась штука. Це, напевно, під екшн камеру. І ось такі дві штучки. Дуже корисні, як на мене. Оці штуки зажимати телефон. Чик. Блін, пластмасова тут. Ну нічого, я, я прощаю. Так, ось так. Блін, все таки хліпеньке. Ось так. Оп. Зажав телефон, поставив. І записуєш, що тобі потрібно. Телефон витримує огонь. А це на прозапас. Можливо, до е, тої більшої підійде. Так. О, ще це ж все можна скласти в мішочок. А мішочок такий. Простяцький, простяцький. О, все, і пішов собі. Так, що у нас іще? Щось пласке. А. О, о, це також дуже корисна штука. У мене звільнився ес ес ді, не використовується. І ось таку штучку я собі придбав. Я думаю, ви знаєте, що це за штучка така. Такий холдер, карман. Хто як любить, називає. Так, як від, відмикається, я вже Я вже і забув. Коротше, якось відмикається. І в комплекті ще йде е, ю ес бі сі на ю ес бі три нуль. Швидкості, до речі, ю ес бі три нуль вистачає. Ну як, не вистачає, а воно відповідає дійсності. Типу, така простяцька штука. Чому б заявлені характеристики не віддавати? І ось це ще щось величеньке таке. Цікаво. Знов маракаси поприсилав. Так. О! Клас! Кусачки. Кусачки, це добре. Напевно, ці позиції будуть доступні, посилочки в описанні. Дуже класна штука, в мене постійно вони ламаються, тому що я їх е, застосовую не по призначенню. Кусаю десять квадратів ними. Ну, прошлий раз в мене вони зламалися такі. Я питався откусити десять квадратів провода, і воно зламалося. Ну, коротше, така штучка, але дуже корисна, прям, прям дуже корисна. Так, і остання позиція. Так, щось, щось тут всередині повинно бути. Запакували? Так добре. Клас. Таку коробочку для двох резисторів на сто кілоом. До речі, оці резистори будуть використовуватися в парі з, з перетворювачем. Ось цим перетворювачем. Тому що, ну, незручно підбирати напругу і е, силу струму. Я ось ці випаю дві, е, два резистори змінної. Два змінних резистори, ось так, напевно. Ну і припаю ці на проводочках, звичайно, і вивожу, куди мені потрібно. Ну і дуже, дуже бюджетно і дуже корисно виходить. Так, на цьому посилочки ми завершились. Всім дякую, хто дивився. Якщо вас <clears throat> зацікавило щось, що буде на продажі, я виставлю ссылочку в описі відео, зможете ознайомитись, кому цікаво. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, віримо в Зе Се У і Україна переможе!